Доброго дня! Вивчимо прийменники. Прийменник перекладається як предлог. Предлог «в» в украинском языке передается двумя предлогами «у» и «в». Котик у кошику. Кішка в кошику. А тепер скажіть ви. Легче обстоит вопрос с предлогом «за». Українською мовою прийменник буде «за». Котик за кошиком. Проговоріть ви. Предлог «перед». Українською мовою перед. Кошик перед котиком. Проговоріть ви. Предлог «на». Українською мовою також буде «на». Котик на стільці. Котик на кріслі. Скажіть ви. Предлог «возле». Українською мовою біля. Котик біля коробки. Коробка біля котика. Скажіть ви. Следующий предлог «под». Українською мовою під. М'ячик під столом. Скажіть тепер ви. Предлог «над». Українською мовою також буде над. М'ячик над столом. Скажіть тепер ви.
Нагадую, ми проговорили прийменники в, у, на, під, над, перед, біля. Ваша задача кожен малюнок проговорити. Використайте прийменники.